Вітаю, шановні слухачі! Ця інформація стосується усіх мешканців не лише міста Києва, але й України, всіх, хто дотичні до освіти. Я Алевтина Багінська, директорка ліцею номер тридцять чотири імені Віктора Максименка Подільського району міста Києва. А тепер про алгоритм для педагогічних працівників технічного персоналу. Шановні колеги, в першу чергу ви маєте бути готові, зберігаючи спокій, чітко виконувати вказівки адміністрації, уникати паніки, не залишати учнів без нагляду, за потреби організувати евакуацію до безпечного місця, перевірити стан дітей і мати постійний контакт з батьками та адміністрацією. Шановні батьки, пам'ятайте про наступне. Ви маєте психологічно підготувати дитину, підготувати тривожну торбинку, зберігати спокій, бути впевненим у тому, що у закладі освіти вашій дитині буде безпечно. Дорогі діти, безпека – це спільна відповідальність. Тому маємо бути спокійними, чути вказівки вчителя, слухати пояснення, виконувати інструкції, намагатися бути на зв'язку зі своїми батьками. У складних ситуаціях не забувайте підтримувати один одного і допомагати. Не забувайте про те, що школа – це острів безпеки, і ми завжди раді підтримати вас. Готовність закладу освіти до надзвичайних ситуацій чи блекауту – це не страх перед темрявою, а упевненість у власній системності. Покликання на алгоритм на сайті ліцею під цим відео.